Фінальна готовність: 25-метровий басейн ДЮСШ №2 на житломасиві Інгулець вже незабаром відновить свою роботу, але цьому передувала ретельна підготовка. А умова для поновлення освітнього процесу проста – наявність спеціально облаштованого укриття. Стаціонарного власного безпечного місця в ДЮСШ на Інгульці не було, але вихід знайшли. Його облаштували в найближчій доступності – в підвалі гуртожитку сусіднього ліцею. За потреби там можуть розміститись до півсотні спортсменів та їх наставників. Окрім відділення плавання, тут загалом діє 10 секцій, а саме самбо, футболу, кікбоксингу, карате та гандболу. Всього в стінах ДЮСШ №2 займається майже 530 вихованців в 55 групах.
Це не секрет, працювали ми всі онлайн до цього дня. Дитяча юнацька спортивна школа номер 2 їздила тренуватися туди, де є укриття. А це саме перша школа, 10-та школа. І ви самі розумієте, що з Інгульця їхати на соцмісто – це не близький світ. І слава Богу, так все зійшлося добре, що рядом у нас є ліцей, у якого є укриття, зробили укриття.
Нині вже працюють басейни в ДЮСШ номер 1 та 10, де тренуються та займаються більше 300 вихованців. Заняття проходять із дотриманням заходів безпеки та за письмової згоди батьків. На фінальній стадії підготовка басейнів на Інгульці та Південному ГЗК. При цьому в Раді оборони Кривого Рогу наголошують, до басейнів матимуть змогу ходити не тільки спортсмени із ДЮСШ, а й усі прихильники плавання. Тож, бажаючи записатись до груп здоров'я та задля відвідин оздоровчого плавання, вже незабаром знов матимуть таку можливість.
Ми, Рада оборони, робимо все, щоб в Кривий Ріг поверталось нормальне життя. З 12 січня, як канікули закінчились зимові, були відкриті всі ДЮСШ, обладнані укриття, там, де це можливо. І в них займається більш ніж 3 тисячі дітей зараз. Більш того, вже проведено більше ніж 50 змагань міського, обласного та національного рівня. Але з басейнів у нас працює лише два. Один на Артемі, це ДЮСШ 10, і один Богатир, це ДЮСШ 1.
Вже до кінця поточного тижня всі роботи з облаштування укриття на випадок повітряної тривоги мають закінчити і на житловому масиві Південного ГЗК, поблизу тамтешнього відділення другої дитячо-юнацької спортивної школи, де також є 25-метровий басейн. А вже з початку наступного тижня двері палаців водних видів спорту радо відкриють для відвідувачів. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.